Чи обговорюють тему виборів в Україні жителі окупованих територій?
Це все-таки дійсно буде сприйматися болісно.
Вони проживають багато років вже в інформаційному гетто.
Чи будуть вони залучені до виборчого процесу у випадку його проведення?
Вирішувати майбутнє нашої країни без них, ну, це якось нечесно.
Які можливості для цього потрібні і які є ризики?
Ми не можемо забезпечити їх права, не можемо створити якісь гарантії для вільних виборів.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори до кінця року за умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією. Про це на початку лютого заявив спецпредставник американського президента з питань України та Росії Кіт Келлог. Пізніше він визнав, що Конституція України забороняє проведення виборів під час активних бойових дій, але все ще вважає, що вони потрібні. За словами Келлога, ознакою здорової демократії є готовність і спроможність проводити вибори навіть у воєнний час. Зокрема, він нагадав, що США проводили вибори під час своїх воєн. Президент України Володимир Зеленський відповів на це, що вибори відбудуться після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. За його словами, наразі складно уявити, в який спосіб технічно організувати голосування, щоб у ньому змогли взяти участь військові, українці, які виїхали за кордон, а також жителі окупованих територій. Йдеться про мільйони людей, каже президент України. Чи обговорюють тему виборів в Україні жителі окупованих територій і чи можуть вони бути залученими до виборчого процесу у випадку його проведення? Журналіст із Каховки Олег Батурін розповів новинам Приазов'я, що тема виборів в Україні постійно піднімається в російських ЗМІ, які працюють на окупованих територіях. Там нагадують про позицію президента Росії Володимира Путіна, який називає Володимира Зеленського начебто нелегітимним президентом, оскільки його повноваження мали закінчитися у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Навіть якби люди самі на окупованій території десь ну, не хотіли б замислюватися на цю тему, окупанти самі їм про це нагадують безкінечно. З іншого боку, люди на лівобережній Херсонщині, тимчасово окуповані, вони ну, зайняті переважно іншими проблемами, проблемами фізичного виживання, проблемами медичного обслуговування, з яким все дуже погано там. Вони обговорюють це, ну, скажімо так, в колі лише своїх е- знайомих, близьких, кому вони довіряють. І, звісно, е- вони, ну, люди, люди про це говорять і про можливі і не тільки президентські вибори, а й парламентські вибори.
Тому людям це дійсно болить.
Навіть якщо буде технічна можливість голосувати онлайн, люди, які перебувають в окупації, навряд чи скористаються нею через ризик переслідувань з боку російських силовиків, каже журналіст.
В Каховському районі зараз нова хвиля терору. Після того, як російські загарбники там провели якісь свої ротації, там змінилися обличчя і силових структур місцевих, окупаційних, і багато військових ще якісь нові обличчя з'явилися, то це все не може не впливати на загальну таку атмосферу страху. Тому люди, звісно, дуже бояться про це. Я не думаю, що на лівобережній Херсонщині буде якась, ну, можна говорити про якусь сильну таку залученість місцевих людей в можливі вибори, якщо вони будуть навіть в онлайн такому форматі. Але я не виключаю того, що частина людей будуть намагатися це робити. Я не виключаю того, що люди будуть, ну от, використовувати якусь можливість, щоб все-таки взяти участь в виборах.
Жителі Херсонщини з досвіду проведення попередніх місцевих виборів знають, що участь у них не лише надає можливість обирати владу. Також вони мали можливість бути обраними до місцевих органів влади, зазначив Олег Батурін. Тому частина населення може сприйняти болісно виборчий процес, якщо він буде відбуватися.
Відчуваю з, з огляду на своє коло спілкування, що, що це все-таки дійсно буде сприйматися болісно мешканцями окупованої території. Звісно, далеко не всіма, далеко не всіма, але значною частиною так. Так. Взагалі, от будь-які подібні питання дуже важливі для держави, для України, які, які, ну, які залежать від кожного з нас, вони взагалі дуже так болісно сприймаються людьми, які, які чекають і нашої перемоги, і завершення, справедливого завершення війни.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Кандидат соціологічних наук, доцент кафедри філософії та соціології Маріупольського державного університету Олександр Зубченко зауважив, що частина окупованих територій перебувають під контролем Росії вже майже три роки, а інша частина – понад десять років. Наразі складно уявити інтеграцію цих людей до українського політичного процесу, вважає науковець.
Виникає питання, чому жителі Криму, староокупованих районів Донецької, Луганської області, наскільки вони взагалі можуть бути повноцінно інтегровані в український політичний простір, коли вони проживають багато років вже в інформаційному гетто. На жаль, те саме вже можна говорити і про наші новозахоплені території Південної Донеччини, за півдня Запорізької, Херсонської областей, адже це люди відрізані від загального національного порядку денного. Ну, ну і, звичайно, питання найбільш важливе – це питання того, що жодних виборів у концтаборі не може бути. Жодного вільного голосування там бути не може. Хтось там фантазує дія, інтернет, це будуть спроби маніпуляції захоп, загарбниками всіми, всіми справами, це будуть, це буде тиск на людей. Ми бачили, як там проводили вони свої вибори під дулом авто, автомата.
Участь жителів окупованих територій у виборах можлива лише за деякий час після звільнення регіонів і повернення їх під контроль української влади, каже Олександр Зубченко.
Виникає проблема, наскільки взагалі ці люди зберегли свої українські документи, за якими проводиться голосування на виборах. Адже паспорти російські частина видавалася, вони забирали українські паспорти, частині залишали. Тобто це все мають розбиратися відповідні органи влади після фізичного звільнення цих, цих територій. На це піде достатньо тривалий проміжок часу. Адже я наголошую, що сьогоднішній Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ – це вже не ті міста, не ті соціальні спільноти, це вже зовсім інший суспільний уклад. І якщо на Харківщині, Херсонщині, правобережній протягом півроку було проведено деокупацію, і там ці негативні соціальні зміни були майже непомітні, то тут, то тут, на жаль, все набагато гірше.
Директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів новинам Приазов'я, що жителі міста так чи інакше зацікавлені в участі у виборах. Втім, російська пропаганда і окупаційний режим суттєво впливають на цю можливість.
Ті люди, які лояльні до окупантів, вони начебто і не думають про ви, про вибори тут. Да? Тобто, ну, для, для них вони є е, росіянами, тобто які такі вибори. Але в той же самий час ті ж самі люди, вони постять, викладають, коментують все про цього Євгена Мураєва. І я в них навіть запитував, кажу, яка вам різниця в принципі? Ну, хто в нас буде президентом? А вони кажуть мені, що якщо Євген Мураєв буде, то може Україна знов об'єднається і щось там таке. Тобто, ну, там у них в головах каша, повна каша. Ті люди, які проукраїнські там, вони Євгена Мураєва оцінюють одно, однозначно як ставленика Росії. Да? Тобто там е, немає іншої думки. І вони б хотіли прийняти участь у виборах, вони б хотіли, щоб щось в нас змін, змін, змінилося, в тому числі по відношенню до окупованих територій. Вони в це вірять, але, повторюся, вони проголосують тільки тоді, коли вони будуть бачити, що це для них безпечно.
Нагадаємо, що Євген Мураєв – колишній народний депутат України, якого підозрюють у державній зраді. Після повномасштабного вторгнення він зник з країни. Також проти нього запроваджені санкції ер ен бе о. Медійник із Маріуполя Микола Осиченко вважає, що у випадку проведення виборів жителі окупованих територій повинні мати право проголосувати.
Якщо ми кажемо про об'єднання нашої країни, якщо ми кажемо про те, що там Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Крим тощо – це наші люди, то мені здається, що ми повинні якось зробити так, щоб вони мали змогу проголосувати. Ми розуміємо достеменно, да, що їм промили вже е, мізки за, за ці там десять років, за три, за три роки, але це наші люди, але їхній голос важ, важливий і, ну, слухайте, їх там досить багато. Якщо їх там багато, ну, ну, мені здається, що вирішувати майбутнє нашої країни без них, ну, це якось нечесно.
Радник із правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк вважає, що Україна наразі не готова до проведення виборів. Для підготовки до цього процесу потрібен принаймні рік.
Ми знаходимося в тій точці, що законодавство, виборче законодавство жодним чином не адаптоване до реалій. Ні щодо виборчих, як голосуватимуть військовослужбовці, ні наші співвітчизники, які шукали прихисток як всередині країни, так і зовні. Так само не вирішено питання, а як ми, чи створювати ми, ми умови для людей, які сьогодні знаходяться в окупації. Для цього періоду потрібно дванадцять місяців. Я трішки ну, от поясню. Якщо, о, на, якщо ми беремо чинне законодавство, і от в травні а, припиняється воєнний стан, то що ми маємо? Виборчий кодекс говорить, що вибори мають бути призначені, проголошені, ті, які не відбулися, протягом місяця. Для того, щоб відтермінувати проведення виборів, підготуватися, потрібно вносити зміни до законодавства. Мова йшла про те, що цей строк буде шість місяців. Але якщо з цього моменту припиняється воєнний стан, і шість місяців вже недостатньо, бо потрібен, це за умови, що в нас готове виборче законодавство. Адже е, спочатку потрібно його розробити, а, в, е, ухвалити це виборче законодавство, а потім шість місяців для чого? Для імплементації і роз'яснення громадянам, виборцям, для того, щоб вибори були для них зрозумілими.
Запровадження нових способів голосування, таких як онлайн чи поштове голосування, це також суттєвий виклик, пояснює експерт.
Ну, зрозуміло, поштове голосування ми не зможемо організувати на окупованих територіях. Але поштове голосування ми могли б організувати за кордоном.
Крім, звичайно, держав-агресорів. Якщо говорити про, про поштове голосування, то вона має перевагу над онлайн-голосуванням. Ключове – це паперовий слід залишається. Це те, що можна якимось чином спостерігати за вибором, відслідкувати. Але знову ж таки, нові способи голосування – це предмет пілоту, тобто апробації. Ми не можемо масштабувати е, на всю територію. Інакше, знову ж таки, це е, підриватиме легітимність, адже даватиме сумніви достовірності результату. Те саме, е, по суті, з онлайн-голосуванням. Але там немає паперового сліду, це система не апробована, вона, коли ми говоримо про, згадуємо атаку, кібератаку останню на наші реєстри, а яким чином ми будемо забезпечувати безпеку інтернет-голосування?
Загалом провести вільні вибори на окупованих територіях неможливо, наголосив Павло Романюк. Скоріше за все, для жителів цих регіонів буде доступний механізм, який діяв для жителів окупованих територій Сходу і Криму з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це питання потрібно обговорювати, додав експерт.
Це справді складна дискусія буде і для суспільства, і для політиків. Поясню чому. На окупованих територіях немає української влади. Ми не можемо забезпечити їх права, не можемо створити якісь гарантії для вільних виборів. І якщо ми навіть говоримо про якесь дистанційне голосування, ну знову ж таки, це як інструмент впливу держави-агресора, можливий інструмент впливу держави-агресора на українську владу. Саме тому з високою ймовірністю виборчі права, в тому числі українців, які перебувають на окупованих територіях, ну, по суті, відбуватиметься так само, як з дві тисячі чотирнадцятого року. Є інструментом тимчасової зміни місця голосування або ж зміни виборчої адреси і створення умов проголосувати на е, підконтрольних Україні територіях. От, наприклад, е, в Виборчому кодексі був південний виборчий е, регіон, е, створювався, куди А Р К входила, е, і Херсонська область, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми говоримо про прийняття Виборчого кодексу. Е, десь схожа ситуація, е, ймовірно, е, буде тут. Але це ще предмет широкої дискусії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.